Доброго часу, шановний глядачу. Зараз займаюся прибиранням і ось це використовую свій пилосос. Він у мене від фірми Rotex і коштував колись давно, років так вісім тому, тисячу гривень. Але така неприємна ситуація в мене була, що спочатку, коли мені потрібен був пилосос, я купила інший пилосос від фірми Samsung. Голубенького він був у мене кольору, і коштував він тоді три тисячі гривень, тобто на дві тисячі дорожче, аніж ось цей. І він, на відміну від цього пилососу, у нього не було регулятора напруги. Ось тут же ж напруга і регулятор, більше-менше. Тоді я хотіла зекономити і купила без цього регулятора, там була тільки одна така кнопочка. Натискаєш, воно, пилосос включається, натискаєш ще раз, пилосос виключався. Ось. І, на жаль, той перший пилосос мені не підійшов до моєї хатинки, тому що коли я пилососила цією трубою, то потуга була настільки велика, я не пам'ятаю, яка там була потуга, по-моєму, тисяча шістсот ват, якщо я не помиляюсь, по тисяча сімсот. Така велика була потуга, що вона мені, пилосос мені зажовував, сильно тягнув лінолеум. І лінолеум відривався так від підлоги і деформувався, що мені було досить неприємно. Ось. Якщо пилососити плитку, ось таку плитку, або там е, якусь дерев'яну поверхню, то нічого, нормально було. А тільки на лінолеум, то я от навіть е, оцією штукою, як вона називається, палка з насадкою, е, мені навіть важко було отак от рухати нею, тому що настільки воно присасувало до лінолеума. І я тоді пилососила ось так, ось так, щоб було досить незручно. І, і тому я вирішила цей перший свій пилосос подарувати родині, в кого більше помешкання підійде під той пилосос. Це був Samsung з такими, отут ззаду така пластмасова була чаша для пилу. У нас і раніше в родині був такий пилосос, тільки з регулятором напруги, і тільки іншого кольору, червоний, тому в мене була хороша думка про нього, і тоді я, коли побачила його в магазині, тому купила. Але по грошах тоді мені якось підійшло три тисячі гривень, і я Купила на скору руку. Ось, але, на жаль, він мені не підійшов. А потім пізніше побачила цей і купила за тисячу гривень. Цей меншенький за розміром, за той попередній, із регулятором. І цим пилососом тепер я задоволена. Але, на жаль, я три тисячі, виходить, три тисячі гривень я втратила через мій невірний вибір пилососа перший раз. Тому не повторюйте таку саму помилку. Краще вибирайте те, що вам підходить для вашої хати. І всім бажаю міцного здоров'я, всім пока!